Кажуть, що та людина щаслива, яка щоранку з радістю йде на роботу і щовечора поспішає додому. Якщо керуватися цією теорією, то можу впевнено сказати, я щаслива, бо дома мене чекає родина, а робота приносить справді максимальне задоволення. Більше того, скажу вам відверто, для того, аби працювати на телеканалі Київ, необхідно його просто полюбити. Команда «Зроблено у Києві» підготувала для вас фільм під назвою «Я люблю тебе, Києве». Це десять історій про людей, які без свят і вихідних працюють для вас. Дивіться сьогодні у програмі «Єдині в телепросторі, як творяться столичні телевізійні новини».
Новости, которые способны что-либо изменить.
В піжамі і хатніх капцях такою ведучу програми «Громадська приймальня» ви ще не бачили.
Я ніколи не запізнююсь, навіть якщо прокидаюся набагато пізніше, ніж то було потрібно.
Жива розмова. Програма «Столиця» з Олександром Поповим. Найкоротший шлях вирішити саме вашу проблему.
Ми дуже часто коригуємо свої дії, міняємо пріоритети саме тому, що такий запит іде в тому числі на програмі «Столиця» від киян.
Вони бувають оперативними, ексклюзивними, надзвичайними, а ще корисними та позитивними. Саме такі новини виходять п'ять разів на день в ефірі телеканалу «Київ». Як відомо, у жодному університеті світу не навчають, як писати такі новини, які були б цікаві людям. То як такі матеріали вдається творити нашим інформаційникам? У вихідні і у свята, у літню спеку і у тріскучі морози. У ньюзрумі телеканалу «Київ» завжди людно, адже специфіка роботи цих журналістів особлива – бути першими і бути найкращими.
Новости, они же определяют не только формат мышления, они определяют стиль жизни.
А все тому, що на рахунку в інформаційників кожна хвилина – відзняти, написати, змонтувати. І головне – встигнути до ефіру.
Репортерська робота – це драйв, ніколи не знаєш, коли прокинешся, коли ляжеш спати, ніколи не знаєш, на яку тему доведеться робити сюжет.
Більше того, навіть і в страшному сні тобі не може наснитися, що повернутися зі зйомки ти можеш ось у такому вигляді. Так журналіст Анастасія Соха знімала сюжет про незаконну забудову на Гончара. Скажу більше, Настя наче магнітом притягує до себе різного роду екстрім. Саме її зйомки дуже часто супроводжуються нестандартними ситуаціями.
Якби редактор сказав поїхати знову ж на ці самі зйомки, я б, не замислюючись, поїхала, тому що Коли ти е, працюєш на телеканалі Київ і ти пишеш про своє рідне місто, ти просто не можеш бути осторонь подій, які відбуваються у столиці.
Що таке екстрім, форс-мажор та нестандартні ситуації, так само добре знає ведучий новин Ростислав Сухачов. П'ять прямоефірних випусків щодня. Але головне – максимально чітко та доступно передати глядачам зміст інформації.
Будь-яке слово, сказане ведучим, воно ним е, перевірене, і він несе за, за нього таку саму відповідальність, як і решта журналістів і редакторів.
Скільки доріг побудують у місті до кінця року, яку кількість мафів демонтують, як виглядатиме після реконструкції Поштова площа і скільки трамваїв закупить Київ. Про все це і не тільки щодня розповідають у новинах журналісти телеканалу «Київ». А по той бік екрану цієї інформації чекають кияни, бо точно знають, що новини на столичному каналі – це новини про них і для них.
Наши новости самые полезные вообще на всем медийном рынке Украины. То есть мне кажется, что они самые интересные для любого человека, который живет в нашем городе. То есть новости, которые способны что-либо изменить, новости, которые способны не рассказывать об общих вещах, не просто информировать, а и менять жизнь каждого киевлянина и делать ее лучше.
Саме у цьому унікальність столичних телевізійних новин, команда яких може впевнено сказати, інших таких в українському телепросторі немає. Щодня, крім вихідних, і так уже півтора роки. За цей час ведуча програми «Громадська приймальня» Лейла Мамедова провела у прямому ефірі понад триста годин, а в гостях у неї побувало більше тисячі експертів. А яка ця дівчина поза ефіром? Дивіться у нашому ексклюзивному матеріалі. Ось така вона, щодня красива і вишукана в ефірі Лейла Мамедова, поза роботою звичайна жінка у піжамі і хатніх капцях. Як і всі ми, Лейла любить поспати, бо це корисно її шкірі. Але о котрій дівчина не встала б, на роботу вона не спізниться ніколи.
Є справа в тому, що технічний будильник, а є внутрішній будильник. Завдяки тому, що я вже п'ятий рік працюю в прямому ефірі, а ще звичка прокидатися о другій ночі на прямий ефір, на ранкову програму, напевно, що вже з роками вироботилась, випрацювалась, тому я ніколи не запізнююсь, навіть якщо прокидаюся набагато пізніше, ніж то було потрібно.
Мине усього кілька годин, і домашня Лейла стане звичною для глядачів. Перед нами знову з'явиться королева ефіру, ведуча програми «Громадська приймальня» Лейла Мамедова. Ця тендітна дівчина щодня півтори години проживає у прямому ефірі.
Важко, ну ви таки про таке запитуєте, це єдине місце, де, знаєте, робота поєднується з певною медитацією. Медитація – це щастя. Оці протягом півтора години я просто відчуваю щастя.
Гостьовий редактор громадської приймальні Тетяна Палій розповідає, головне завдання їхньої програми – надати глядачам максимально практичну інформацію, роз'яснити, як кожен з нас має поводитися у тій чи іншій ситуації, або й допомогти. Крім того, розповідає Тетяна Миколаївна, багато тем, висвітлених у програмі, були підказані самими глядачами.
Не кожен з нас може потрапити на прийом, скажімо, до головного акушера-гінеколога України чи до головного отоларинголога. У нас це можна зробити безкоштовно, сидячи вдома, дивлячись телевізор.
А ще щоденна консультація юриста та куточок споживача. Три розмови, дев'яносто хвилин і після фінальної шапки, яка засвідчує завершення програми, Лейла йде не відпочивати, а готуватися до наступних ефірів, аби завтра знову сказати.
Мої вітання від пори року також не залежить вихід програми «Громадська приймальня». тринадцята двадцять, і ми вже готові вас консультувати.
Громадська приймальня в прямому ефірі. Саме такий формат має програма «Столиця» з Олександром Поповим, яка виходить в ефірі телеканалу «Київ» щопонеділка. Щотижня голова ка ем де а звітує перед киянами, але найголовніше – вислуховує їх. Унікальні і єдині в своєму роді. Такими вважає більшість програм на телеканалі «Київ» його директор Світлана Криворучко. Вона запевняє, у нас виходять ті програми, яких немає більше на жодному телеканалі.
«Столица» с Александром Поповым – это одна из программ, которые тоже больше нигде не повторяются, и нигде больше такого формата нет. Э, наша задача как канал – сделать власть ближе к народу, наладить диалог власти и горожан, сделать эту дорогу короче, помочь им быть услышанными не через какие-то переписки, колл-центры и так далее, а пообщаться напрямую.
Саме заради того, аби почути напряму кожного і відкрито поспілкуватися із киянами, голова ка ем де а Олександр Попов щопонеділка приходить на прямий ефір. Олександр Павлович запевняє, для нього, як для очільника багатомільйонного міста, чути проблеми з перших вуст дуже важливо.
Я навіть скажу, що ми дуже часто коригуємо свої дії, міняємо пріоритети саме тому, що такий запит іде в тому числі на програмі «Столиця» від киян. Тому вважаю цей проєкт дуже важливий і скільки зможу постійно в ньому приймати участь, стільки буду це робити. Бо розумію, що це потрібно киянам, це потрібно владі.
Програма «Столиця» з Олександром Поповим майже два роки виходить в ефірі телеканалу «Київ». Її ведучий Сергій Дойко розповідає, лише серед його знайомих є чимало людей, яких можна назвати прихильниками цього проекту. А все тому, що кияни бачать, проблеми, з якими вони звертаються, реально вирішуються.
А якщо вже після того, як питання вирішено, є такі е, Дописування, відгуки ми повірили цій людині, ми віримо нинішній київській владі, то це дає просто стимул працювати далі і це дає розуміння, що цю передачу ми робимо недаремно.
Десятки відремонтованих під'їздів та ліфтів, кілометри заасфальтованих доріг та прибудинкових територій та десятки нових парків і скверів. Ось результат спілкування голови К М Д А із киянами. До речі, наступна програма вийде в ефір вже з оновленої студії. А отже, до корисної і важливої інформації додасться і сучасна картинка. Як ви гадаєте, хто такі режисери? Давайте дізнаємося разом. Беремо тлумачний словник і читаємо. Режисер – це постановник кінофільмів, спектаклів, естрадно-концертних програм чи циркових вистав. І жодного слова про телебачення. І дарма. Дивіться самі.
Режисер, мені здається, відповідає за все.
Усе це де і як стоїть чи сидить ведучий чи журналіст, що він при цьому робить, що говорить і як виглядає. У головах режисерів завжди є готові картинки, як показати цей світ яскравішим і привабливішим. Але коли камера ловить обличчя їх самих, всезнаючі режисери просто губляться.
Ты бы не могла мне раньше задать эти вопросы, чтобы я хоть под, ну, подготовилась?
Мати гарну художню уяву, володіти е, темою, не то сказала. <laughs>
Это не тот вопрос, на который вы мне сказали ответ.
Режисер новин, прямого ефіру, режисер-постановник, режисер монтажу та програмний режисер – це ті люди, яких рідко побачиш по телевізору, але без яких не було б телебачення. Знайомтеся, це Яна Бордуніс, режисер новин. Драйв від прямих ефірів – ось за що любить свою роботу Яна. Але відкриємо вам секрет не лише за це.
То, что мне не надо рано вставать.
А ось це один із членів команди «Служба порятунку» – режисер Ольга Лазебнік.
Режиссером службы порятунку быть, конечно, не тяжело.
Це, звісно, жарти, але, каже Оля, як би пафосно це не звучало, головний режисер її програми – саме життя, адже дуже часто воно підкидає такі сюжети, яких не вигадає найкреативніший режисер. Головне ж її завдання – показати деталі і розставити акценти. Не тільки акценти, а й меблі інколи доводиться розставляти режисерові програми «Зроблено у Києві» Лілії Кірічевій. Адже дуже часто знімальний майданчик необхідно побудувати усього за кілька хвилин.
Щоб створити гарну картинку, е, треба її уявити собі е, спочатку в голові, а потім відтворити це Наяву.
Після зйомок матеріал потрапляє ось сюди, у монтажки. Тут за відзняте відео беруться режисери монтажу. Цим людям не позаздриш, адже робота ця не лише відповідальна, а й кропітка. Самі подумайте, із кількох годин робочого відео їм необхідно відібрати лише, скажімо, двадцять шість хвилин.
Стараемся делать как бы для зрителя самые лучшие, красивые, насыщенные кадры, которые бы миловали глаз.
Таке ж завдання стоїть і перед режисерами монтажу новин. Щоправда, інколи воно змінюється на банальне «встигнути».
Мы делаем новости. А новости — это очень часто форс-мажор, практически каждый день, практически каждый выпуск. Вот. Мы стараемся, стараемся успевать.
А ось у цій кімнаті працюють режисери програмної служби. І головне завдання цих людей не креатив, а щосекундний контроль.
За нами уже никого нет, за нами зритель. То есть все, что производится на телеканале, в конечном итоге попадает в эфирную аппаратную. И вот мы последняя инстанция, которая выдает, ну, которая существует, передающее звено между творцами, которые производят продукт, и непосредственно зрителем, который его получает.
Як би не відрізнялись між собою режисерські завдання, головне, що завдяки їхнім спільним зусиллям глядач вчасно отримує якісний продукт, на який чекає. Я вам відкрию один секрет. Знаєте, яка програма на телеканалі «Київ» найкраща? Звичайно, зроблено у Києві. Чому я так вважаю? А ви хоч раз її подивіться і теж так вважатимете. Дивимося.
Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І сьогодні у мене в гостях мої чарівні колеги, ведучі програми «Зроблено у Києві» Ірина Главацька та Ірина Мушинок. Дівчата, я рада вас бачити у себе в студії. Давайте поговоримо про вашу програму.
Привіт.
Отже, якою є мета вашої програми? Що є головним завданням, так би мовити?
Давай, давай.
Наше головне завдання, я вважаю, розказати і показати із середини, як працюють столичні підприємства. Промислові і не тільки, а головне розказати, що вони розвиваються, розвиваються дуже добре. І в нас робота просто не початий край.
А які історії особисто вас вразили?
Ви знаєте, певно, всі. Скажімо, одна з останніх історій, яку я знімала, це про те, як київські лікарі вперше зробили переливання крові дитині, яка була ще у маминому животику. І до нас цього ніхто не розказав, цього ніхто не показав, хоча все відбулося ще кілька місяців тому.
Дівчата, ви вважаєте ваш проект успішним?
Ну, звичайно, іначе ми тут просто не сиділи б. А чому головний секрет успіху, якщо можна так сказати, я взагалі не вважаю, що в успіху можуть бути якісь секрети. Все геніальне завжди лежить на поверхні. Ось бери і знімай.
Є напрямок розвитку?
Ну, ми зараз, те, над чим ми зараз працюємо, ми хочемо створити певні рубрики у програмі і показувати ще більше, показувати не лише підприємство і процес виробництва, а показувати якихось конкретних людей, можливо, цілі династії, які працюють на цьому виробництві.
Я дуже дякую вам за бесіду. І глядачам нагадаю, що сьогодні у центрі уваги були мої колеги, чарівні ведучі програми «Зроблено у Києві» Ірина Главацька та Ірина Мишинок. Програма виходить щосуботи о десятій тридцять. Дивіться канал Київ.